Добрий вечір, ми з України. Починаємо вдих. Вдих. Набираємо вдих. Скидаємо. Вдих. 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 Ще три рази вдих. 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 Молодці. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази вдих. І видих. Увага. Робимо верхню бакасану. Кожним пальчиком в підлогу. Якщо не можете верхню, робите нижню. Вдих. Дихаємо вдих. І видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Чіпляємося ручки як вилочки, отак. І під одну п'яточку, і потім під другу. Стараємося зігнути лікті, випрямити ноги, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Підіймаємося, вдих. І видих. Підходимо до стіночки і робимо стійку на руках. Закидуємося, вдих.
І вдих. І видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять. Міняємо місцями ноги, вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. І видих. Вдих. І видих. Так. Стаємо вдих. Видих. Вивертаємо ручки від себе, вдих. Видих. Вперед уклін, вдих. Видих, тут вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Підіймаємося, вдих. Видих. Вивертаємо другий замочок, вдих. І видих. Вдих. Видих, той вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. І видих, шість. Підіймаємося, вдих. І видих. Витряхуємо ноги, вдих. Видих. Ну що, як ви там? Мені аж жарко стало.
О, Боже.
Так отож бо й воно. Так.
Робимо вдих. Видих, вдих. Видих, один дих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, вдих. Слизька п'яточка вперед, уклін. Шпагат дванадцять раз вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих, один дих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. І видих, дев'ять. І ще три. Ще нижче опускаємося, стараємося вдих. Ноги на одній лінії. Видих. Вдих. Видих, ще один раз вдих. І видих. Увага, вдих. Видих. Сідаємо, той дихаємо три рази вдих. Видих, один дих. Видих, два вдих. І видих, три. На другу сторону те ж саме вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. І видих, шість. Увага, вдих. І видих. Слизька п'яточка, шпагат, вдих. Видих, тут дванадцять раз. М'яко робимо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім. Гарно стогнемо вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять. І ще три. Ще нижче опускаємо. Навіть через біль, м'яко в біль дихаємо вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Увага, вдих. Видих. Сідаємо.
Увага. Робимо а, з піднятими руками. Риба з піднятими руками та ногами. Увага, вдих. Чіпляємося за стегна. Видих. Увага, вдих. Видих. Руки, ноги піднімаємо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять, ще три вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять, ще один раз вдих. І видих, дванадцять. Увага. Таз більше до ніг. Вдих. Видих. Носочки на себе. І ми беремо і закидуємо. Я зараз опущу. І закидуємо ноги за основна вага тіла на плечах. Вдих. Видих, ноги прямі, вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять і ще три вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять, ще один раз вдих. І видих, дванадцять. Одна нога вверх, друга нога вверх. Дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять, ще один раз вдих. І видих, дванадцять. Лягаємо вдих. М'яко лягаємо, видих.
Увага! Робимо, е, чіпляємося за стегна, робимо, а, е, робимо рибу, рибу, а, маківка якомога ближче до. І потім робимо рибу з метеликом. Вдих. Видих, той дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. М'яко підіймаємося вдих. Видих. Увага, широкий кут, вдих. Видих. Вдих. Видих, той дих. Видих, один дих. Маківка вверх, плечі вниз. Видих, два вдих. Видих, три, ноги прямі вдих. Видих, чотири, хребет прямий вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. Видих, дев'ять. І ще носочки на себе. Маківка вверх, плечі вниз, три рази вдих. Видих. Вдих. І видих. Ще один раз вдих. Гарно стогнемо. Видих. Глибоко стогнемо. Увага, вдих. Сидимо. Ще трошки. Займаємося, але треба вдих. Видих, метелик, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Всі позіхають, тому що ми сьогодні займаємося десь біля десятої. Вдих. Така у нас нічна йога. Видих. Ще шість разів вдих. Видих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще три щасливих рази вдих. Видих, один вдих. Видих, два. Ще один раз вдих. І видих, три. Увага, такий же самий метелик, але стараємося розгорнути ще більше стопи і покласти живіт на стопи. І лягти на підлогу, якщо вам це вдасться. Чи старатися лягти. Дихаємо вдих. Видих.
Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих.
І видих дев'ять. Підіймаємося, вдих. Видих, широкий кут. Вдих.
Видих. Дихаємо тут вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Носочки на себе. Ще нижче опускаємося, шия розслаблена, вдих. Видих. Ще шість разів вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих.
І видих шість. М'яко до себе. Від себе видих. Увага. Ноги прямі. Бутербродик пашчимотанасана, вдих. І видих.
Лягаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім.
нуль нуль два, п'ять капель, вісім раз, Еутірокс, дванадцять з половиною
Ще один раз вдих.
Видих. І ще нижче опускаємося три рази вдих.
Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два. Ще один раз вдих.
І видих три. Підіймаємося вдих. Видих. Люба зручна поза, вдих. Видих. Підіймаємо руки, вдих. Капалабхаті сто вісім. Маківка вверх, плечі вниз.
Розвертаємося в одну сторону, вдих. Видих. Той дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири. Ще два рази вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, вдих. На другу сторону те ж саме. Видих. Той дихаємо вдих. Видих, той вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Виходимо, видих. Ручки разом вдих. Опускаємо ліктики разом, видих. Ліктики, плечі назад, ліктики широко. Е, намасте, я вітаю в тобі, в тобі Бога. В перекладі дихаємо три рази вдих. Гарно стогнемо вдих. Ще один щасливий раз вдих. І видих. Дякуємо Всесвіту за можливість позайматися, вдих. І видих. Підіймаємося, вдих. Видих. Я дякую вам за увагу. І ми зараз, якщо хочете, можете ще залишитися, тому що ми ще три рази подихаємо дихання, дихання, квадратне дихання. Квадратне дихання. Я вдягаю свою форму, як завжди. Дихаємо. Джняна мудра. Дихаємо вдих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тримаємо. Сім, вісім, дев'ять, десять.
Стогнемо. Один, два, три, чотири, п'ятнадцять. Ковтаємо, затримка дихання. Шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Відпускаємо. Вдих. Два, три, чотири, п'ять. Ковтаємо, тримаємо дих. Подих. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стогнемо. Один, два, три, чотири, п'ятнадцять. Ковтаємо, тримаємо подих. Шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Відпускаємо. Вдих. Два, три, чотири, п'ять. Тримаємо, ковтаємо. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стогнемо. Один, два, три, чотири, п'ятнадцять. Ковтаємо, тримаємо подих. Шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Відпускаємо. Маєте бути вже такі щасливі, щасливі в нирвані. Так що дайте мені зворотній зв'язок, як ви там позаймалися. Цьомки-бомки, до наступних практик. Бачите, я сьогодні голову помила, була в басейні до цього, готувалася до заняття як могла.